Мене звати Аліна, і сьогодні я вам хочу показати своє село.
Я переїхала зі свого маленького села на краю Волині у Львів. Отак і почалося моє доросле самостійне життя. Хоч і живу я у Львові та регулярно їжджу в село.
А потім ще після малини будемо закривати щось.
Помідори треба ще закрити, ти що вибрала.
Ага.
Виберемо малину. Малину сьогодні швидко виберемо.
Добре. Часто приїжджаю до мами в гості, і от коли приїжджаю влітку, то допомагаю їй на полі. Зараз у нас якраз сезон малини, це наразі єдиний заробіток в селі, тому що іншої якоїсь роботи немає.